Всім привіт! Ой, холодіна, холодіна, знов випав сніг. Ми йдемо сьогодні на виставку котів. Таке я не можу пропустити. Ходжу кожен рік. Ну, деколи показую, деколи ні. Іван каже, краще.
Я не знаю, куди то йти, чи то туди.
Іван каже, краще кот. Котик. В Чехії називається котки-кочки. Боже, ми на Летнянах. Виставище Летняни. Так, вступ платний, коштує ось стільки.
Vrátím vám sto ještě. Stopka. Ona vrátím.
Main home.
Це подивись.
Тоже кіт. От ми пройшли дві кітки. Але мені сумка, великий там.
Продають різні прикольчики. Ой, яка тарілка. Такі тарілки столова.
Привіт, поможу вам.
А затім дякую. Такі іграшки. Гонзік Амаріо. <laughs> Подивись, я думала, що то кожіх. Я думала. <laughs> От так так. Ага. Боже, а тут що за краса? Люди добрі. Вау! Що це за порода? Боже, які красунчики, які мацики. Блін, а ну знай породу. Що то за така краса? Боже, яка краса. Ой, які сільоньки. Я б вас зараз поїла. Покушала би. Покушала, покушала кицьки. Ой, яка ти красуня, Амелія. Боже, яка ти гарна дівчинка така. Зараз би взяла тебе в сумку і понесла. Киця? Така киця. Тут британочки такі золоті. А, і тут є брит. Красний.
Так, Кубіку. Ahoj, no to to ти верно. Красний. Подівай. Так то є сто Nizozemsk. Ну, так ten bude mít tohleto.
Ten má, ten má, ten má genetiku, ten má genetiku z Nizozemí, tak
A správně ty to tam všechno napsala? Ой, як ладяться, як любляться козочки маленькі. Тут впізнали підписники. Дуже приємно. Так.
Мама дома тут, а тато в Україні.
Так. Так.
Вона до нього в гості їздить.
А, його що, теж не випускають?
Ні, його, його то випустять.
Ще немає шістдесят.
Да, не.
Ой, гарні козочки.
Випустять, але однокімнатна квартира його не витримає.
Ну, дуже приємно, що впізнають люди кошатниця.
Пізнають.
Я кошатниця страшна.
Да, слухають ваші підписники, слухаємо з задоволенням вашу чудову українську мову.
Дякую, дякую.
Да, ваші такі професійні зйомки.
Ну, такі любительські, але дякую.
Да, ну вони вже такі навіть професійні.
Так. Уже трошки руку набила.
Серйозно. Набила, набила.
Ой, дуже приємно.
Загубилися ваші.
Дуже дякую.
Да,
Ой,
Щось цілувати?
Селюдьки.
Да, таке любить.
Селюдьки. Котик, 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 моркотик. Так, господиня твоя на місці.
Поцілований.
Кицюлечка.
Ой, ой, так.
Оці котятка вже хто хоче резервацію. Мене вчора, до речі, питали, я посилала, що буде сьогодні вистава.
Да. Ну, у них, напевно, реклама була хороша, бо людей багато.
Та, та. Котятка.
У нас таксист віз, то сказали по радіо, каже, мужчина слухав.
Угу. Ой. Ой, ми дістали такий подарунок, Пепу всі знають. І каже пані, для вашого синочка. <laughs> Та, він буде бавитись.
Добре.
Ой, дякуємо.
Да, дякуємо і вам.
Ще дали нашому Пепі подарунки. <laughs> Люди знають і Пепу. <laughs> То каже вашому синочку, пані Наталя.
Ці країни приїхали. І зараз будуть переможців вибирати. І є наша Україна представник, пані Наталя. Ще, може, хтось є. Наш український прапор наш. Друзі, я дістала таке задоволення по голові.
По голові. Підзатильник. <laughs> Я дістав підзатильник.
Боже, Боже, мої кицьки золоті. Дуже я люблю. Я не хіба люблю котики, я люблю всіх, всіх, всіх звіряток, всіх. Я би брала і песиків, і котиків, і все, все, все. <laughs> До хати би притягнула. Єноти я дуже люблю, панди, мавпочки. Я задовольнила свою душечку <laughs> цьомочками такими. Шкода, що то не можна було ще витягати з кліток і, і так ням згамати. Дуже гарні котики були. Такі грубенькі, як я люблю. Так що так.
Як горілчани.
От Іван точно, як горілчану в магазині їдемо. Іван напив пива, цілий багажник їдемо здавати.
Дзвенить, а?
Уже так, як чех з тими пивами.
Кожному пацану по пиві.
Їдемо в Глобус. Іван їде здавати, що напив, вже живіт від пива.
Ну, там воно так само там.
Нехай баба Аня подивиться, як ти п'єш пиво, який тебе живіт виріс великий. І хай тебе посварить.
Я п'ю таке пиво, якого живіт не
Баба Аня, чуєте? А ви кажете, що я його розкормила, то він так пивом розпився.
Смаколик.
Так, я беру каву, тому що я каву п'ю без кофеїна, мені трошки заборонили, бо я і так дуже <laughs> енергійна і не посидюча, так казали каву не пити. <clears throat> Але я її замінила б на безкофеїнову. А чай я п'ю, друзі, ромашку. Такий вибір чаїв, а я п'ю чай з ромашки. Ось такий я п'ю чай з ромашки. Германик.
Іван у нас п'є чай з жасмину. Зелений. Я деколи зелений теж люблю. Беру зелений. А, а тепер п'ю з ромашки через зиму. Друзі, і що то за українці, які не беруть гречку, не дивляться, де є відділ з гречкою. Я вже взяла дві пачки. Зараз в акції в Глобусі. Називається по-чеськи поганка. І я ще люблю булгур. Булгур я теж взяла. Ще я люблю такий туняковий салат з тунцем. Гострий. Зараз він в акції. Так що теж я собі візьму. Вони не люблять, а я люблю. Ну і як ж тут не мо не купити мій улюблений томатний сок. Садочок. Дивіться, наш, наш відділ. Верес. Цей собі верес зараз куплю. Вони не люблять. Якщо що. <laughs> Вони в мене нічого не люблять. Все я люблю. Іван любить халву. Я взяла ще насіння, семечки. Сан Санич.
Ну, може, на вийшов
Не знаю, чи вони ту назву не змінять. Не бісить мене ця назва. Якась московита. Друзі, якщо чесно, я бачу таке перший раз, що в нас таке пиво. І тут таке пиво. Що ніколи уваги не звертала. Аж тепер брав мужчина багато банок. Я думаю, що це таке, прочитаю, а це пише з другого боку пиво. Так візьму, попробую. Купила ще я все-таки садочок. Дуже давно я не пила персика, захотілося. Так вже скучила за тим персик, яблуком, що я дуже зараз хотіла пити, прям не втрималася і вже п'ю. Ням, яке смачне.
І хватить на тиждень.
Туламор в акції. Хто хоче, хто п'є, та хто такий алкоголік, як мій чоловік, так може взяти і їхати в Глобус. По триста корун є туламор, алкоголь, віскі. Ти довольний, так?
Як слон. Вечір буде веселий.
І котусику треба купити якогось смаколика. Шебу візьми.
Понятно?
Поповнити. Візьми йому зубку.
Що, зубка не?
М.
Диви. Я його по цілому магазині ходжу, де він є. Як скоро би я не виділа, скільки там штук було.
Тут написано
Тут написано. <laughs> Я не знаю, ніколи це не робила.
десять штук.
<laughs> Аріель зараз у глобусі за чотириста сорок корон. Величезний. Хто пере Аріелем, так може купити. Ой! Я пере. Вже не матюкаюся, бо пишуть, що така некультурна жінка. <laughs> Але навчив мене матюкатися хто? Мій чоловік. Е, а ще була така акція. Якщо купиш Аріель, ми навіть не знали, на касі дадуть. Йдеш на інформацію, і тобі мають ще дати подарунок. десять капсул на прані. Ой, ми ще приїхали помити машину. Подивіться, яка машина грязна, боже. Але на дворі мороз, то заїжджаємо в такий бокс. А так деколи на дворі, так миє сам Іван.
О, нормально, воно прочитає.
Я ще ніколи не була, ага.
Воно прочитає і все, пише віка акти.
Йо, якось черги нема. Зараз відкриється і заїдемо. На кінець робочого, кажу робочого, на кінець сьогоднішнього дня ще помиємо, як колись казали, свою ласточку.
Дивишся на стрілку.
Ми дуже, ага,
То все, стоп, і все зупиняє.
ага. Ми дуже рідко миємо. Іван не так, як всі мужчини, що пильнує машину, щоб була чиста.
Зеркала ліпше скласти.
Ні. Він не пильнує машину, як я кричу, що вже машина капець, на роботі найзавжди найгрязніша. То тоді ми йдемо мити машину. Вже на мус, на мус. Інакше би й не мили.
Я скажу, <laughs> не миєш. Він зато вилізе з помитої машини, а сам смердить, як тхір, блядь.
То неправда.
Правда.
А ти що, пахнеш?
Ну, ясно.
Ну, ти пахнеш. О, що, що, а Іван миється сто разів на день.
Ну, страшне. Як кіт, <laughs> я лапою. О.
<laughs>
Та я.
Я люблю той процес, як зараз пуцують, напуцують, і машинка така красунька вийде. Чистюсінька, така гарнюсінька. Все? Ні, щоб де сушити.
Ще воском напстрикає.
Прийшли ми до хати, а тут нас зустрічає наше сонце. Ой, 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 купила я, друзі, Аріель. Те, що казала. Зараз буде розпаковка, Пепо. Я принесла тобі подарунок від пані Наталії. Пепо, ходи сюди. Отакі подаруночки тобі передали. Ходи, на, Пепо, на. Юпі! Ну, фізі, фізі, фізі. Фізі, моє сонце. Така морковка, та. Ось така морковка. Така запашна, м'ячик такий, та. Все понюхає котик. А мишка ще, мишка. Мишка. Мишка така гарна. А там іще такий клубочок є, Пеп. Ще клубочок такий. Що тобі сподобалося найбільше? Козонька мамина, зайчик. Ну, бавтеся. Морковка, та? Отак так, ось так, так, морковку вибрав котик. О, так, так. Такий футболіст чи хокеїст. Бавтеся. Няу. Бай, все, всім буде бавитись. Пані Наталя, дуже вам дякую. Передавай привіт. Бавтеся. Мишка ще там. Копай, копай клубочок. М'ячик, копай. Копай, зайчик. Мишка. Опа-па! Опа-па!
Бався. Мишку вибрав котик. Мишку. Моє сонце. Друзі, розпаковка. Аріель в глобусі на Чорному мості, може в Чаковіцах, чотириста сорок корон. Величезна, величезне балені. Я не знаю, як то по-українськи. Купила перший раз, <laughs> друзі, розпаковка. Купила перший раз отакі краби, раки, суримі, крабові палички, не знаю, що то є, але так мені захотілося. Роки дивлюся на них, ніколи не відважилася купити. І не дуже багато вони коштують, вісімдесят корон вроді. Так. І ще захотіла риби з оцетом. То такі хотілки мої. <clears throat> Жінки мене зрозуміють, коли такі хотілки бувають. Прямо з оцетом зараз витягну і буду їсти. Помідорчики, хлібчик, чайочок. Тут що? М, тут така сирова пікантні помазанка. Я дуже люблю пікантні і фасоля. Фасоля в томаті. Ну, без гречки тут не обійшлося в акції. Була гречка, насіннячко. Так, пиво це не для мене. Рибки. Купила, була в акції томат. М, дуже люблю я ще отакий язик у глобусі.
Що значить переверни?
Отакий язик. Язик такий, як аж, аспік тут називається. Бачите, отакий язик. Дуже смачний, але він хіба в глобусі переважно. Ням-ням. М, то їм тільки я. Так. То кошенятку купили. М, це кава. Кава не кава. Садочок половину вже нема, випила. М, це Івана покупки. У нас кожен має свої покупки.
М, Помічник. То купила е, круті індика, то я розділю і буде на два рази на суп індик. М, То попробувала, то попробую українське пиво якесь з мандаринками. Булгур. Також був в акції. Няв, мяв, мяв, купили мяв. То також було в акції. Так вони коштують щось сімдесят, в акції за тридцять в глобусі. Кетчуп маленький, тому що ми ж тепер багато не їмо кетчуп. Чаї, так як я казала. Іван п'є жасмин, я п'ю ромашку. Тут нашому Петрусю. Гамати халву для Івана. Одним словом, варити нема що. Нема з чого, купу грошей.
Хто п'є, то їсти не хоче.
Їсти нема. Ну. Няу. Все, отакі покупки. Пепо, ти маєш теж свою, свою, свою гамочку свою. Ну і воду взяли і що. Всім дякую за увагу, що були з нами. Па-па.